Рено Лагуна. Пропала тяга, світиться пильовий фільтр, каталізатор, тобто сажик. От він забитий, якщо видно. Одна із причин, що при нагрузках тріскають, починають підтріскувати форсунки, масла починає виганяти, сапун може навіть тріснути, нема виходу. Душі її. Забитий катлик. Ну це фігня, ще він півметрова труба на сценіках, на меганах. Тут ще є сажик. Каталізатор ми зараз зробимо. А от сажик треба буде, якщо вдасться, продути його вогнем під турбінкою, якщо ні, будемо сверлити 5 дирок і буде вічно. І техогляд обійде людина. Ми не викидуємо, не миємо, бо як змититься всі покриття, то воно заб'є два рази скорше. Ми все чистимо воздухом, температурою або сверлом. Ну, сажик, ще каталізатор не сверлили, от. Сам сажик внизу керамічний. А він цінності не має, але його треба сверлити. Його так забиває, що нічого не допомагає. Так що в кого пропадає тяга, світить пильовий фільтр, тобто каталізатор вибиває. Одна із причин. Будемо чистити одну частину зараз, різати другу.